Але це вам не жарт, зволікати не варто. Але це вам не жарти. А це вам не жарти.
Все в житті піде чудово, якщо будеш ти здоровий. Пам'ятати будеш твердо, що і як робити треба.
Тож розумного навчайся, а шкідливого цурайся. Будь веселим і кмітливим, будь здоровим і щасливим. Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям.
Це сонце, що гріє ласкавим привітом.
Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих.
Це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Берися сміливо, мій друже, у путь!
Здоров'я людини – найбільше багатство. Його неможливо купити ні за що.
І знай, любий друже, у цьому житті
Чи бути здоровим вирішуєш ти? Здоровими нам будь і пройти щасливу путь. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Не хворіти і рости, і здоров'я берегти. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Не хворіти і рости, і здоров'я берегти. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Як здоров'я берегти, по життю як пронести. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Не щасливими завжди, і творити, і рости. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Будь щасливими завжди, і творити, і рости. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Ми вам хочемо розказати, як здоров'я добре мати. Треба овочі вживати, пити молоко і чай з м'яти.
Харчування повинно бути повноцінне, різноманітне, вітамінне.
Жири вживайте лиш рослинні, каші смачні, поживні. Концентрати не купуйте, краще фруктами ласуйте.
Сміх – найкращі ліки від хвороб. Кажуть, він подовжує життя. Може замінити навіть бутерброд. Це вже наше власне відкриття.
На перервах не пустуємо, а із друзями жартуємо. Як виходить це у нас?
Подивіться, вищий клас!
Ти так схудла!
Нова дієта?
Так, морква, буряк і капуста.
А що ти робила? Варила чи смажила?
Копала!
Мені 30-й вже минало, і одружився я невдало. Чим харчувалась ти на ніч? Може, стегенце з майонезом з'їла? Невже тобі ця кока-кола з чіпсами іще не надоїла?
Коханий, любий, ти би тільки знав, яка по серцю шкрябає гидота. Мені наснився глянцевий журнал, де вміщено моє красиве фото. У топ-моделі не взяли мене. Та я й так би, звісно, всі не згину. Бо я знімусь в рекламі все одно, хоча б у ролі пральної машини. Мій сокол, я мріями живу. Не видно це хіба що тільки з
Богиня!
Помилуй! Зараз зареву.
Хіба ревуть воли, як ясла повні?
Ми живемо не для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити.
Тож слідкуйте за своїм раціоном харчування, адже здоров'я на першому місці.
Ми вам сьогодні показали сюжети, в чому здоров'я і щастя секрети. А щоб силу добру мати, треба дуже добре знати.
Як нам не співать про це, як не говорити, будуть в тебе жовті зуби, як будеш палити, як